Що ми наш захід не закриваємо, адже подальше відзначення Дня Соборності України продовжиться на Вічевому майдані нашого міста, де зараз о дванадцятій годині відбудеться молебень за Україну та перемогу, а також панахида за загиблими захисниками та захисницями України. Ну а зараз на завершення у виконанні народного аматорського чоловічої хорової капели імені Богдана Волосянка «Сурма» для нас прозвучить на слова Івана Франка та музику Дениса Січинського наша легендарна пісня «Не пора, не пора, не пора». Дякую вам.
Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, в рідну хату вносити роздор, най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Бо пора се велика є, у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
Дякуємо, дякуємо вам. Запрошуємо вас усіх на Вічевий майдан нашого міста. Дякуємо за те, що ви в той час організували живий ланцюг злуки. Слава Україні!